Дай вам Бог здоров'я, з любов'ю і вдячністю до вас, я Сергій Степаненко. Ви на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Хочу запросити вас стати підписниками цього каналу і взяти собі нашу мрію. Мрію, щоб ви отримали визнання, достаток, щастя. Бо ми мріємо побудувати світ людей, визнаних з достатком і щасливих. А ви важлива особистість цього світу. І те, що переглядаєте це відео, не просто так. Бог, сила притяжіння Всесвіту, саме сюди вас привела, бо вам це потрібно. Тут є потрібне вам. Відтепер і ви маєте інструмент створення свого мріяного життя та реалізації своїх потреб і можливостей. Ви на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал про організаційну систему СЕЙМ. Для себе самоорганізація і самокоучинг, для сім'ї, виховання дітей і спілкування з партнером, для роботи і бізнесу, ефективне управління. В п'ятсот теоретичних відео ви отримаєте систему для формування щастя, сили волі, підсвідомості, звичок, організації планування, пізнавання себе і світу, навики взаємодії з оточуючими, а в ста практичних вправах закріпите потрібне для себе. Вам в списках відтворення чи плейлистах варто переглянути всі відео. Все, що стосується каналу для зручності користування. Все, що має і дає СЕЙМ для ефективного використання. Роз'яснення, які потреби вирішує СЕЙМ для отримання собі максимального результату і задоволення. Ну і інше по темах, що вас цікавлять. Знання, з яких можна буде використати як систему СЕЙМ в цілому, так і окрему її частину. Пошук відео на каналі за темами, за хештегами чи в списках відтворення. По темах теорія і практика. Послідовність відео про СЕЙМ, потім за темами, теорія плюс практика. Періодичність публікацій в п'ятницю або частіше. Теорія, потім практика. У відео роз'яснення Сергій Степаненко. Роз'яснення, що дає вам СЕЙМ, відео про СЕЙМ. Вітаємо вас і бажаємо вам жити насолоджуючись, бути визнаними, заможними і щасливими. Дякую вам за те, що ви є, та за перегляд і поширення відео. Вподобали? Поширили? Підписку? Підписалися? Виконання практичних вправ? Виконали? Фінансову підтримку на постійній основі на patreon крапка com оссейм чи для одноразових підтримок на карту підтримали? Дай вам Бог здоров'я! З Богом! До мрії нашої, а тепер вже і вашої. Просто підпишіться і дивіться.